Митрополит У П Ц М П, амбасадор Бога та Луї Вітона, паралельно виконуючий обов'язки представника Ф С Б в Україні, колаборант, фантазер, улюбленець Путіна, попри те, що він давно вже не дитина, та просто зрадник.
Чекайте, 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 не спішіть.
Сьогодні поговоримо про Павла Лебідя, який Пашу Мерседеса. Пройдемося по його біографії, дізнаємося цікаві факти та деконструюємо його особистість. Все це прямо сьогодні та просто зараз на найнепотрібнішому каналі на світі.
Зараз візьму палку, будемо розбиратися.
Всім привіт, любі друзі! Знаєте, у куба, як у фігури, є грані. У батарейки та Мерседеса моделі ес шістсот є плюси та мінуси. А у Мерседеса моделі Паша плюсів та граней немає. Від слова зовсім. Це дуже однозначна людина.
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Проте у цієї однозначної людини є армія фанатів,
По пророцтвам, якщо останній монах піде з лаври, то кораблі по, по, по Хрещатику будуть плавати кораблі.
автопарк мерседесів та підтримка Бога, Пашиного власного Бога. Додивіться це відео до кінця, адже в кінці цього відео я вам обіцяю дуже смішний анекдот на тему цього випуску. Що ж, поїхали! Паша Мерседес народився на Рівненщині. Ганс Крістіан Андерсон написав чудову дитячу казку «Гидке каченя», де із каченяти виріс прекрасний лебідь. А от казку про гидке каченя, з якого виростає Паша Лебідь, писав російський божевільний режисер Михалков, бо що один, що другий розповідають про містичні лабораторії в Україні.
Еще готовилось биологическое оружие, которое испытывалось на добровольцах.
Глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі.
Мерседес навчався спочатку в Луцьку, а потім поїхав до Московської духовної семінарії, де вивчав, як міксувати духи різних брендів від Dior Sauvage до Одеколона Паша і Тройнічка. Мікстура вийшла вбивча, і люди буквально втрачають розум, знаходячись біля Паші.
Это не сенсация. Зайдите в интернете, в ютубе «Галушка спасла Киев».
Потім у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році архієпископом Дмитрівським Олександром Павло був висвячений на диякона. У слові «дракон» допустили дві помилки. Після посвячення в дракона Павло рухався ієрархічною вертикаллю церковної кар'єри. І я не жартую, він був єпископом, вікарієм, архімандритом, намісником, митрополитом, настоятелем та врешті-решт став проджект-менеджером, тобто архієреєм в церковній сфері. Коротше, типу, прям топ із топів.
Горе вам,
Бійтеся.
Я не поглиблювалася в вивчення та різницю церковних санів та чинів. Церква – це контора по добровільному одурманюванню умів, тому немає різниці, вас дурить вікарій, архімандрит, ворожка Таро чи оцей чувак на Майдані Незалежності.
Хочете забрати останню надію?
Після того, як похоронний вінок посягнув на життя легітимного, той запросив Пашу Мерседеса в свою партію регіонів. І Паша на виборах дві тисячі восьмого року був обраний депутатом Київської міської ради. Спочатку він балотувався від комуністичної партії, і це дає нам зрозуміти, що персона ся дуже розбірлива в політичних поглядах. Будучи депутатом Київради, Павло не відвідував її засідання у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках, однак його картка голосувала. В лютому дві тисячі тринадцятого року, коли відбувалися важливі голосування, зокрема за програму приватизації комунального майна Києва, рішення в Раді приймалися більшістю з перевагою в один голос. Одним з голосів більшості була картка Павла, яка голосувала за його відсутності. Мерседес єдиний, хто спромігся перетворити Київраду на школу магії. Тю, якщо Паша такий величний маг, а його посох творить такі величні чудеса, чому він не допоміг Гендальфу у боротьбі з вогняним демоном? одинадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року під час круглого столу щодо Євромайдану він схвалив дії тодішньої міліції і цікавився життям студентів.
Якщо ти студент, вчись. Якщо ти син, будь у батьків. Чому туди пішли діти? Скільки платять цим дітям?
Небайдужа людина. За словами Михайла Радуцького, на нього та на Віталія Кличка єпископ Павло наклав анафему.
Після, після
Тому Кличко досі не може добудувати метро на Троєщину та Воскресенський міст. Кличко, я знімаю з вас анафему. Якось Паша запросив екзорциста і попросив вигнати із хлопчика диявола. Натомість екзорцисту прийшлось виганяти із диявола Пашу. А після успішної операції сатана зізнався, що гіршого паразита, ніж Павло Лебідь, уявити складно.
Заберіть цих брехунів всесвітніх.
Про Пашу Мерседеса Потап склав пісню. Паша, притормози, остановись. Ну, Паша, ведь впереди еще вся жизнь. Нехай вас не бентежить те, що ця пісня записана моїм голосом, просто Потап у властивій йому манері одразу видаляє всі свої зашквари з мережі. Але інтернет все помнить.
Я буду.
Паша Мерседес дуже любить стильний брендовий одяг. Шарф Луї Вітон, прикраси Сваровські, ряси Ів Сент-Лоран.
У мене більше нічого немає.
В якості пруфів ось е, Паша на Ukrainian Fashion Week підтримує вітчизняних виробників. Трясця, от невже не можна було сходити до барбершопу, маючи такі статки? Хоча, судячи з захопливого погляду дівчини на його бороду, я нічого не розумію в чоловічій моді. Окей. Паша Мерседес відзначився неймовірним ступенем хамського спілкування з журналістами.
Зараз візьму палку і поб'ю всім ваші фотоапарати.
Невежди, яких світ ще не бачив.
Ти душевно хвора людина.
Та навіть з поліцією.
Подумайте о душе, тогда будете мне делать вопросы.
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава Богу. Поехали.
Я не здивуюсь, якщо до нього сам Ісус Христос спуститься і він йому скаже:
Ти прийшов як бомж.
В дві тисячі п'ятнадцятому році він виступив з відеозверненням, в якому порівняв себе з Іоанном Златоустом і розповів, як страшно Бог покарає журналістів за образи, заподіяні владиці Павлу.
Паш, я, звісно, не журналіст, але давай, покарай мене. Чуєш? Е, чуєш, давай, покарай мене. Бачите, нічого не відбувається. Ой.
Наприклад, журналісту Михайлу Ткачу Паша щодо його дорогущого Мерседесу відповідав так. Їздимо? Ну так, їздимо на автомобілях, в мене он Мерседес. І це не розкіш, а засіб пересування. Якщо б випустили хорошу нашу машину, я би їздив на ній. Я не бачу тут нічого такого. Мені сьогодні докоряють, так ви їздите навіть лаврою. Але мені майже п'ятдесят років, цукровий діабет і суглоби болять. Ні, ну те, що Бог послав Мерседес, то понятно. Так треба було разом з Мерседесом просити у Бога ліки від цукрового діабету та болі у суглобах. Що ж ти так прошляпився, Паша? До речі, в мене тут абсолютно серйозний та конструктивний розбір мультику телепузиків є, так що подивіться, не пожалкуєте. Власне, журналісти провели розслідування, в яких розкішних маєтках живе Паша. А Паша тим часом на лаві підсудних казав...
Невеличка хата. Взагалі практично немає ні на чому спати.
Насправді правду каже, тому що це дійсно невеличка хата, де ніде спати в порівнянні з палацами, в яких живуть хазяїни Паші. Порівняйте п'ятсот вісімдесят квадратних метрів та менше ніж пів гектара ділянки і сімнадцять тисяч квадратних метрів та шістдесят сім гектарів. Порівнюючи з хатою хазяїна, так Паша взагалі живе у собачій будці. А насправді то і не його будинок, власне, був. То звичайний продуктовий магазин, в якому
П'ять ікон і ящик водки.
Паша Мерседес роками вів антиукраїнську діяльність, радів окупації Херсона, звинувачував Україну у війні, нехтував законом.
Сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову.
І ось першого квітня ес бе у нарешті вручили йому підозру. Зараз він під домашнім арештом. І що я вам, друзі, можу сказати? Єдиний батюшка, який мені подобається, це польський блек-метал гурт. Очевидно, що Паша Мерседес до релігії не має жодного відношення.
Клеветники, я не уеду до тех пор никуда с Украины, я не собирался, пока не отпою всех вас.
Це агент Кремля, який прикривається рясою, але тут важливо розуміти, що релігія – це в принципі інституція, яка нічого корисного за собою не несе. Людство придумало Бога на етапі, коли наш тваринний мозок ще тільки починав розвиватися, а відсутність наукових досягнень не могло пояснити складні природні явища та збіги обставин. Релігія – це не щось нейтральне, як здається на перший погляд. Вона завжди шкодила людському прогресу, раціональному мисленню та розвитку когнітивних можливостей. Жоден священник ні У П Ц М П, ні іншого патріархату не запропонує вам альтернативний, критичний спосіб пізнання світу. Бог, карма, гороскопи, віра в долю та невипадкові збіги – це все різні грані одного куба, куба невігластва та затьмарення розуму. Ну і обіцяний мною анекдот. Питає якось маленький син динозаврик у свого великого тата динозавра: «Тато, тато, а Бог є?» На що тато динозавр відповідає: «Ще ні». Підпишіться, будь ласка, на мій канал та підтримайте по можливості мою абсурдну псевдоінтелектуальну творчість фінансово. Реквізити знизу. До нових зустрічей! Ракамакафо! Фрістайла!